Ми переможемо Росію, а дослідники ще десятиліттями гадатимуть на кавовій гущі. Чому ж мамчиним окупантам не вдалася спецоперація «Кидок мангуста через здоровий глузд»? Радо допоможу майбутнім дослідникам і розкажу в цьому випуску одну з ключових причин краху наступу орків – тотальну корумпованість російських збройних сил та Міністерства оборони Ерефії. У новітній історії корупційні скандали супроводжують кожну російську військову кампанію, як от російські генерали перепродавали паливо, що призначалося для миротворців ООН у Косово, а солдати продавали особисту зброю у Чечні.
14, 15.
З поступовим становленням войовничого рашизму дедалі більш нагальною ставала потреба реформування збройних сил, аби хоч якось реанімувати Радянський Союз із дірявими черпаками замість зброї. Відтак у 2007-му призначили нового міністра оборони Сердюкова. Той почав реорганізацію, каталізатором якої стало вторгнення в Грузію в серпні 2008-го, адже стало очевидно, що вступати у тривалий збройний конфлікт російське військо не здатне.
Ребята, золотая вилка.
Золота виделка звідки в нього? До першої машини. Реформу почали з виправлення найбільшої проблеми армії – заміни немодної форми на красиву. Справу доручили гламурному модельєру Валентину Юдашкіну, який ні бельмеса не тямив у військовій справі, однак намагався хоч якось натягнути експериментальні моделі військової форми на глобус російської армії. Здавалося б, що в такій простій справі можуть зламати криві руки російського Міноборони. У 2010 році розгорівся публічний скандал. Пройшовши всі кола бюрократії та розпилювання бюджету, нова форма припинила взагалі відповідати хоча б якимось вимогам якості. А у війську почалися масові застуди, бо кривошиті шинелі вже не здатні були зігріти жодного ватника. Його вже треба арештувати Юдашкіна, під суд віддати Юдашкіна. Врешті Юдашкін публічно відхрестився від свого проекту, бо не мав уже жодного стосунку до пошиву, а в Міноборони розікрали все, що могли. Каденція Сердюкова на посту міністра закінчилася епічним скандалом у 2012 році. Тоді викрили помічницю і водночас коханку Сердюкова Євгенію Васильєву, яка разом з чотирма спільниками-чиновниками завдала збитків більш ніж на 3 мільярди рублів.
Певица.
Співачка, художниця, дизайнерка і просто екс-чиновниця Міністерства оборони Євгенія Васильєва використала зірване засідання для презентації своїх нових робіт. Повідомила про вихід нового кліпа, текст пісні нібито можна знайти в Twitter. Васильєва також готує нову виставку картин про кішок і навіть розробила дизайн своєї серії ювелірних прикрас. На місце Сердюкова поставили неляканого Шойгу, який на посаді міністра з надзвичайних ситуацій відсидів 18 років, переживши 13 прем'єрів і 4 строки трьох президентів. Очевидно, годі і уявити більш надійну людину, яка б довела до пуття реформу російських беззбройних сил, провела переозброєння та підготувала армію до збирання пострадянських земель. Розпочинайте відвід військ. Здавалося б, що може піти не так у російського Міноборони, особливо коли в головах чиновників на віки оселилася непоборна корупція. Вже через 3 роки перебування Шойгу на посаді журналісти знайшли у власності міністра скромний маєток вартістю мінімум 16 мільйонів доларів. Однак недарма перед Міноборони Кужугетович тренувався на надзвичайних ситуаціях, жодних наслідків розслідування не мало. Тож реорганізація армії продовжилась і принаймні на папері вдалася. Станом на минулий рік за чисельністю російські збройні сили посідали п'яте місце у світі – 900 тисяч багнетів. Де твій автомат?
А чей автомат?
А там чий залишився? Гаси давай РПГ, шановний! Кількість техніки та артилерії вимірювалась у гігантських кількостях. 3000 систем залпового вогню, більше 6 тисяч самохідних артилерійських установок і 12 тисяч танків. За словами Шойгу, армію практично повністю переозброїли, на що витратили фантастичні мільярди доларів. Але вся ця гігантоманія не наганяє страху на цілий світ, бо невідомо, куди насправді йдуть гроші і скільки танків узагалі здатні зрушити з місця. З перших днів вторгнення світу стало очевидно, що російська військова машина далеко не заїде. Її зсередини сточила корупція, а те, що ще не зогнило, те допалить український національний спротив.
Полтава в деле. Сосать! Слава Україні!
Дослідники взагалі виокремлюють три рівні російської армійської корупції. Перший – індивідуальний, має забезпечити прожитковий мінімум військовослужбовцю, який краде все довкола себе.
Чужое.
Чуже, халява, взяти, взяти.
Що будемо пити, дівчатка? Другий інституційний набір позастатутних правил і стосунків, що регулюють життя російських офіцерів та командування. Третій політичний вершина харчового корупційного ланцюга, в якому одне одного підтримують уряд, Міністерство оборони і вся вертикаль влади, що цементує корупцію як єдиний можливий варіант існування суспільства.
Про министра обороны.
Про міністра оборони я вже сказав: рідкісне поєднання дурня, злодія та мерзотника. Коли російський бліцкриг захлинувся у своїй крові, аналітики почали розбиратися в складових провалу. Очевидно, що спільна корупційна порука на всіх рівнях та страх за свою шкуру завадив їм на кожному етапі підготовки дивитися правді у вічі. Та їхня розвідка видавала бажане за правду, нібито тут на них чекають з хлібом і сіллю, а не бандерівськими смузі. Раптом виявилося, що у країни бензоколонки, яка на весь світ торгує нафтою і газом, своя армія не має палива, бо його давно перепродали. Техніка масово горіла, а коли почали розконсервовувати старі радянські зразки, виявилося, що велика її частина здатна лише стояти на постаментах. Новітні ж розробки, якщо і є, то в одиночних екземплярах або взагалі не працюють. Наприклад, у 2012-му російська військова компанія отримала чверть мільярда доларів на розробку авіаційного комплексу для перехоплення нестратегічних ракет. Та виявилося, що деякі з підставних компаній узагалі зареєстрували за адресами громадських вбиралень у Самарській області, які, до речі, на Росії теж безбожно крадуть.
Говорят,
Кажуть, ви вбиральню громадську викрали?
правда?
Ні.
Ну,
Ну чесно, топити не було чим? Да. Тендери на харчування роками віддавали Пригожину, який і ПВК «Вагнер» відправив на забій і поставив на фронт консерви, термін придатності яких сплив 7 років тому. Важливе нагадування майбутнім дослідникам. Ми обов'язково переможемо у цій війні, і ті російські військовослужбовці, яких не дістануть Збройні сили України, загинуть, зокрема від наслідків російської корупції. Наприклад, отруяться простроченим сухпайком або ж замерзнуть насмерть у зимовій формі, розробленій модним дизайнером, але пошитій загребущими руками російського міністерства оборони. Та й греці з ними.